Окей. Значить, сьогодні я готую грецький салат. Так. Мгм. Окей. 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 Окей, значить, перше, що ми робимо, у нас є листя салату, яке потрібно покрошити. Опа. Опа. Мисочку. Я взагалі то роблю рандомно. Основне, щоб листя салату було взагалі сухе. А, так, що ти не зумишся, алло? Заснула. Чи камера явно не хоче зумитись? Окей. Коротше, от воно сухе. Коротше, використовую таку штуку. Ну, кидаю туди салат, бжик-бжик-бжик, покрутив, покрутив. Все нормально. Так, ладно. Опа. Опа. Просто, ну, є салат на рандомні кусочки рву, які подобаються мені. Ще на рахунок того не парюсь. На рахунок тих кусочків. Так, окей. Краще, звісно, літо робити. Вже майже зима. Вже салат, коротше, не такий смачний, ну, як був літом. Та й помідори вже не такі, але в принципі цей салат він бомбезний. Він бомбезно виходить. Ті штучки я викидаю. Та як вони мені, хоча, в принципі, подобаються, але я не знаю, що я викидаю. Бо марнотрат, все. <laughs> Бо марнотрат, тому і викидаю, коротше. Опа-па. Ладно. Все йде в мусор. Так, що ми маємо? Ми маємо, коротше, стільки салату. Доволі багацько. Але це нам і потрібно. Так, дубль два. У мене є трошки. Е, так, де ти є? Трошки петрушечки. У мене вона така велика. Петрушенція. Я беру досить багато, я не знаю. Стільки може ще чуть-чуть навіть. Стільки петрушки. Мене влаштовує цей салат. Стільки петрушки. Да, щоб не паритись, можна кинути просто сюди оту ту всю штуку. Опа.
Рефокус, не хочеш? Як попало, промили. В принципі, то петрушка, тут не сильно треба паритися. І починаємо крутити. Все. Розігнали петрушку до скорості світла. Вона вже майже суха. Опа. Можна ще раз розігнати її до швидкості світла і все. І вона буде адекватна нарешті. Можна потримати масаж собі, поробити. Опа. Все, петрушка готова. Так. Так, то вже нам, в принципі, не знадобиться, тому я відставляю. Опа. Так. Що далі? Так. Складемо петрушку якось. Так, так, так. Далі що? Чуть зумчик. Ау. Може, я щось не, не фокус не так наставив, чи що? Окей. Відрізаю лишнє от от бадилля. Залишаю тільки от хороші частинки. І не треба палок, мені треба тільки цей. Листячка петрушки. Так, окей. Тут, в принципі, мене влаштовує, що може чуть-чуть от палок. Опа. Па-па-па-па. Так, а то йде в мусор. Опа. І далі крошу на такі досить великі штучки. От, я не парюсь, прям хочу, щоб петрушка відчувалася, що там вона є, і вона прям, ну, накрошена прям такими от кусками. Все, тепер що? Є мисочка. Опа. Додаємо сюди петрушку. Отак ось. Додаємо петрушку. Не паримося. Так, що у нас далі на черзі? Опа. Далі у нас на черзі перець і Помідорка. Окей, є в нас перець, є в нас помідорка. Опа. Так, перець вже помитий. Я, напевно, з нього і почну. В принципі, то вже можна викидати. Хоча, в принципі, ні. Хоча ні. Все-таки викидати. І маю помідорку. Все, помідорка помита. Поставлю поки сюди. Опа. Окей. Відрізаю отак. Опа. Мені тут погано видно, коротше. Ех. Так, обрізаємо. А на це все-таки лишу на потім. Ага. Так. І далі просто отак от досить великими кусками на кубики. Пішло всередину. Так само отак. Досить великими кусками на кубики. Пішло всередину. Помідорка на два. Так, попку відрізаємо. Так, раз, два. І знову ж великими кусками. Я розрізаю, ну, такий досить середній помідор на три, і потім ще на три, і того хватає. І всередину. Окей. Так, раз, два, раз, два. Окей. Ще у нас туди піде огірок. Як без огірка. Два середніх огірка. Банан. Мій палець, огірок. Окей. Так, відрізаю ці частинки. То йде в мусор. Окей. Дальше огірок на чотири. Цей також на чотири. І великими кусками, прям такі не жаліємо. На чотири. Опа. І всередину. Так.
Окей. Окей. І фінальний, але не по значимості інгредієнт. Це є сир фета. Я забув, що, що я брав який бренд, але це прям був такий о, ідеальний, ідеальний сир фета для того діла. Так, опа. Він продається в, в такому контейнері кілограмовому, там де може навіть більше, ніж кілограм. Ау, ну що ти так не фокусуєшся? Ми зараз тебе розфокусуємо. Так, де ти є? Окей. О-о. Оба. Піде. Окей. Фета. Тут я не знаю скільки грам. Ну, досить такий великий кусок. В принципі, я можу все використати, але мені здається, що буде забагато. Тому я відрізаю ось такий кусок фети. Та, і з фетою прикольно, коли ножик такий постійно в воді. Відрізаю ще один такий кусок, лишаю цей от кісочок маленький збоку. Це нам потрібно, це нам не потрібно. Тому відправляється назад в холодильник. Окей. Та-дам. Якщо постійно це ножик змащувати водою, тоді фета буде різатися добре. Бо тут дуже ніжна фета, вона прямо розсипається. Ну, я постійно навіть отак от включу. Собі чуть-чуть. Оп. І буду постійно змащувати водою. Окей, і тепер ріжемо на кубики. Великі кубики, не маленькі. І так от ще чітко зараз все оп, доріжу. Все, от. Воно вже гірше набагато відпадає, чуть-чуть води не, на це не додав. І залишаються на ножі, коротше, такі марки. Отак воно дуже швидко. Отак є. Так, я тепер переводжу сюди. Більше. Окей. І отак от по кубіку бажано кидати, оп. Ну тоді так найкраще виходить, а не скопом. Бо я був раніше любитель так скопом кинути, то воно не так смачно потім, коли розмішуєш. І кидаємо сюди все. Не паримося, кидаємо. Ту-ту, ту-ту-ту. Окей. Все, вроді дощечка навіть мені більше не потрібна. Опа.
Мисочку помию, помию. Так, щоб я зараз на око то все не міряв, я візьму. Фух. Я візьму зараз так. Так, то сюди. Запалюю вогонь для водяної бані. І беру, беру. Що я беру? М, Свій кусочок імбиря. Так, окей. Маю такий кусочок імбиря. Я зараз використаю. І ще що я беру, беру, беру. Ага. Ложка, олія. І ще щось мені треба, окей. Добре, поки що я тоді візьму ось так. І налию олії. Так. Сестра купила якусь отаку от олію. Так, ми зараз зумимо. Окей. Май совість, камера. Ось таку олію. Коротше, камера взагалі не хоче зумитись. Совісті в неї немає явно сьогодні. Може тебе виключити? Та ні, вроді наоборот ліпше. Що я так зроблю? Оп. Опа. Опа. Що така олія в пластику дуже смачна. Вона взагалі прям така, ну, хороша на вигляд. І на смак, і не тільки. І вроді навіть дешева. Окей. Є у нас мисочка, є у нас ложечка. Що зараз візьму ще одну мисочку, щоб туди поставити ложечку. Окей. Значить, беремо олію. Оп. І наливаємо. Я зараз на око просто що порахую, скільки там буде з такого об'єму. Мало. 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 чотири столових ложки. Може навіть з половинкою. Ще мені бракує там олії. Окей. Вода вже майже підкипає. Так, ложечку відставляю, олію відставляю. Окей. І потім, що ми беремо? Я загалом е, олію поставив. Окей. Так. О, назад.
Ага, ладно, я просто розумлю. Сюди, кудись, туди. Окей. Ставлю на водяну баню. Олію. І зараз буду класти туди ще меду. Так, на око. Скільки мені подобається. Я вам покажу, скільки тут буде. Потім по об'єму. Окей. Десь може ось так. Отак просто мед цей. Оп. Опана. Стільки меду. У мене липа. Кидаю туди. Середину, щоб він розтанув. Не хочу десь гріти в цих мікрохвильовках чи щось такого, тому що мед тоді втрачає взагалі і смак, і якості свої, тому то мені не підходить. Так. А. Так, ще нам що знадобиться? Нам ще знадобиться такий от оцет з червоного вина. Опа. Блін, чому ти не хочеш фокусуватися сьогодні? Вона сьогодні втомилася камера, не хоче фокусуватися. Ага, можливо тому. Ага, я включив її на дивний режим. Ага. Окей. Окей. Оцет з вина. І дзвонить мій будильник. Що там, мед, мед починає плаватись по чуть-чуть. Так. Мені так тяжко зазумати, коротше, бо я дивлюся, що від мене. Оп. Ви з інакшого боку. Оп. Кудись сюди, сюди, напевно, да? І зазумати. І тепер отак. Коротше, мед почав плаватись по чуть-чуть. Він вже розтікається, може зараз покажу ліпше. О. Оп-оп-оп. Коротше, мед починає розтікатися. Починає кипіти по чуть-чуть. Олія вже віддає свої соки. Тепер ми можемо туди кинути трошки приправки. Ось такої італійські трави. Від Мрія. Окей. Небагато, не мало, чуть-чуть по смаку і трошки перцю.
Окей. Все, в принципі, там вже мед розтанув. Е, так. Окей. Все. Запах словами не передати. Окей. Окей, переводимо сюди. Все, і фінальний момент. Треба ще не дорізати кусочок цього імбирю. Маленький, я не знаю, з великий палець чуть більше. Кусочок імбирю. Я зараз його почищу, поріжу і потру всередину. Так, до нашої супер заправки. Так. В принципі, окей. Все, у мене тут є терка. На маленькому терку потерти чуть-чуть. Окей, то вже нам не треба. І все. І все. Кидаємо то, що тут лишилося. Так. Окей. Значить, терка чиста у нас. Та і виходить одна столова ложка оцього чудо оцту. Може навіть чуть менше. Але окей, бульк туди. Бульк туди. Окей. І м, ще трошки солі. М, Трошки солі, трошки тут десь, я не знаю, навіть не стільки мені треба. Альо, сіль. Тут живити. Живити, жити хочеш, так? Стільки солі. Це навіть, да, це чайна ложечка. Ау. Ау, ау, єгегей. Ладно, менше з тим. Так, стільки солі. І все. Тепер трошки отак помішати. Окей. І все. Це, коротше, фінал, тому що тут треба заливати всередину і просто мішати. І починати насолоджуватися цією їжею. Їсти, їсти, їсти і ще раз їсти її. Бо дуже смачно. А це.
Поки що я того робити не буду, тому що салат для сестри робив, а вона ще з роботи не прийшла. Що ні, вона сьогодні на репетитора, вона ще від репетитора не прийшла, тому да. А я буду прощатися. Все, гарного вам дня, вечора, чи що у вас там є, у мене, в принципі, вечір. Ладно. Чи може я ще баклажан собі зафарширую? Познімаю відео. Пе-береререм. Значить, салатик виглядає отак. Опа, бомбічно. О, дуже смачно. Так виглядає заправка. Теж бомбічно, дуже смачно. Основне олію хорошо використовувати, тоді воно реально смачно, я не знаю. В рази смачніше, а так. Єдине, що я би реально міг порадити, то просто робіть на свій смак, і тоді воно буде як найкраще. Ладно, я поки таки закриваю стрім. Всім па-па.